Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз будемо говорити про політичні аспекти і геополітичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Слухайте, давайте я розпочну з такого, ну, персонального чи, можливо, одиничного випадку, але воно мені точно нагадує стокгольмський синдром. Про цей випадок написав Написав Євген Спірін, це український журналіст, який після звільнення Бучі, Ірпеня, Гостомеля також працював на ексгумації і похованні місцевих мешканців, яких закатували окупанти. І от він напередодні разом з міжнародною делегацією журналістів був у Гостомелі, значить, спілкувалися з місцевими, показували, що там відбувалося, хтось розказував і про гвалтування, і про тортури. І тут підійшла місцева жінка і сказала: ви все наврали, не надо розказувати неправду. І тоді Спірін пише, я запитав, а що ж було під час окупації села? Вона каже, ой, не надо вот это, і в туалет два рази в день водили, і есть давали. І Спірін далі пише, тобто до окупації ви не їли самостійно і не ходили в туалет, треба було, щоб я в концтаборі. Вона образилась і пішла. І я розумію, що цей одиничний випадок, ну це так, це стокгольмський синдром, коли окуповані чи там заручники починають співчувати тиранам, гвалтівникам, але все одно ми ж будемо це зустрічати і на інших деокупованих територіях. І, власне, як нам, як суспільству з цим жити і працювати.
<laughs> Да, жити і працювати буде непросто, але я назвав би це не стокгольмським синдромом. Це моя така думка. Це швидше за все, ми мусимо констатувати, що в Україні, попри війну, таку дуже страшну, залишається низка людей, які прихильно ставляться до Росії. Для них все українське є чуже, тобто воно для них не рідне і просто-напросто їхні очікування, а це очевидно, як на мене, навіть з цієї історії з Євгена Спіріна, є люди, які очікували російський мір, Росію в Україні, вони її чекали, вони були готові споглядати, як росіяни будуть вбивати, гвалтувати родичів, ну, можливо, сусідів, там родичів, навіть, можливо, тих, хто чекає російський мір, і це для них нормально. Тому тут не про стокгольмський синдром, тут швидше про розчарування, що не вдалося реалізувати Росії цей план повної окупації України. Вони ще мають надію, сподівання на те, що це може колись відбутися, і будуть в будь-який спосіб захищати саме от злочини. Для них це не злочини, для них це те, чого вони очікували, те, що відбулося, і все, мовляв, так має бути. Я, до прикладу, також знаю такі випадки, коли Ну, не лише там під Києвом, а й в інших регіонах України, і в Західній Україні, та багато де є ті, хто виказують прихильність досі до росіян. І вони шкодують дуже сильно, що Росія нині не досягла тих успіхів, які хотіла раніше. Що з цим робити? Дійсно, це непросте питання. І, як на мене, треба починати із самого початку. Якщо взяти, до прикладу, кілька таких речей, от давайте згадаємо скандальний, скандальний чому? Тому що його зробили скандальним законопроект про е, мову викладання у навчальних закладах. Ми до цього питання повернулися лише тоді, коли був ухвалений закон про захист української мови, а він був ухвалений наприкінці восьмого скликання парламенту у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і то з огляду на політичну доцільність і необхідність. Саме тоді дуже складно його, скажу так, протягували у Верховній Раді як один із флагманів передвиборчої кампанії тоді Петра Блоку, Петра Порошенка, пізніше Європейської солідарності. І це добре, що так сталося. Але це сталося в дев'ятнадцятому році, а у нас Україна отримала незалежність у дев'яносто першому. Ну, тут риторичне запитання таке, а чому так довго ми думали про це? Тобто, чи є український контекст взагалі провідним в, в нашому суспільному житті, починаючи з дев'яносто першого року? Якщо він нині є, то коли він з'явився? Ми не отримаємо за рік-два бажаного результату, щоб таких е, е, співчуваючих руському міру в Україні було як мінімум менше. Я не говорю, зовсім не було, вони будуть. І над цим треба системно працювати абсолютно в усіх сферах. Ідеологічна складова її ніхто не відміняв і не забороняв, і е, її треба, ну, впроваджувати абсолютно скрізь. І українська мова навчання, і історія, е, яку, ну, лише ми почали вивчати з, з дев'яносто першого року. А, наприклад, моє покоління, ну, Україну, історію України в принципі не знає. Да? Воно мусить, воно вивчало, цей прошарок населення вивчав історію ще з книжок Радянського Союзу, де була комуністична партія, Велика Отечественна війна і Велика Октябрьська соціалістична революція. І сьогодні перевчатися вони не хочуть і не будуть. Але, безумовно, вплив саме російської ідеології на українців через <clears throat> часто справедливу критику влади, він має своє значення. І ось ця жіночка – це один із прикладів, коли дійсно влада не виправдовує сподівання багатьох, більшості навіть українців, то вони шукають щось інше, да, щось десь. От ще один приклад тому, буквально вчора Зеленський зробив чергове заявлення щодо, чому чергове, бо воно не перше, щодо можливого терористичного акту на Запорізькій атомній електростанції. Є певна інформація про те, до яких наслідків може це призвести, але немає абсолютно інформації про те, що робити нині. Оцей цей вакуум, інформаційний вакуум, да, який зараз створюється, він породжує бажання, він е, підштовхує багатьох людей йти шукати інформацію десь інде. Її дають нам, на превеликий жаль, росіяни, але у своєму викривленому світі. Оце є проблема, над якою треба працювати сьогодні.
Ну так, і росіяни, до речі, дуже активно зараз через різні телеграм-канали пушать, наприклад, абсолютну маячню, що треба профілактично, умовно кажучи, пити калій-йодид, що є чітко непотрібним, і про це є вже пам'ятка, яку розробила в тому числі влада, але ну от все, оте не доходить, а лякалки і такі, а ми всі помрем, терміново їжте калій-йод. Цього не треба робити, шановні, не треба, не треба, ще раз повторюю. Тим не менше, це гуляє українськими соцмережами. Давайте тоді до інтерв'ю президента Зеленського. Він дав велике інтерв'ю бі бі сі, поговорив і про еф шістнадцять, і, і про те, як тиснуть чи не тиснуть на, на Україну західні партнери. І от окремий, е, окремий аспект цього інтерв'ю, окремий фрагмент цього інтерв'ю – це коли бі бі сі, ну, журналіст бі бі сі запитав у президента Зеленського, е, процитувавши Єнса Столтенберга, генерального секретаря НАТО, що Україна не отримає запрошення до Альянсу на саміті у Вільнюсі. І Зеленський на це сказав, що це погана реакція. Столтенберг знає мою позицію і що це може демотивувати наших військових. Я вважаю, дослівна цитата, що це кинути нашу державу і наших військових, це демотивувати нашу армію. Щоправда, він далі додав, що у нас основна мотивація – це наша батьківщина, але альянс – це безпека для нашої батьківщини. Те, що такі речі обговорюються і в такому, ну, достатньо різкому, як я вважаю, ключі, давайте це розбирати.
Проблема із вступом НАТО, вона, я думаю, буде вирішена. У мене дещо інша позиція щодо Вільнюського саміту. Поясню чому, тому що ну, треба відзначити на даному е, відрізку часу, десь впродовж там останнього місяця, півтора, та навіть і двох, наше зовнішнє дипломатичне відомство активно працює з урядами різних країн, які ухвалюють окремі рішення про підтримку України саме на шляху до Північно-Атлантичного альянсу. Вчора Парламентська асамблея Ради Європи також ухвалила відповідну резолюцію. Попереду, ми з вами говорили минулого тижня, Європейський парламент ухвалив. Це на перший погляд може видаватися, ну, декларація, більше нічого не має ж якогось зобов'язального характеру для урядів, але дискусія, яка ведеться на рівні громадян країн-членів НАТО, тут саме найголовніше, які не заперечують нашого членства в абсолютній більшості, дає можливість керівникам цих країн ухвалювати відповідні рішення, спираючись на громадську думку. Тому президент говорить про те, що є проблема ще, бо не всі виступають за таку однозначну позицію. Вчора, зокрема, Дуда зробив чергову заяву, він уже їх зробив кілька, про те, що Україна має бути членом НАТО. А попереду ми знаємо історію з французами. Макрон також виказав позицію про те, що ну не треба вже очікувати, а потрібно, щоб Україна була в НАТО. І дійсно, сьогодні це може стати додатковим таким поштовхом до ухвалення рішення на Вільнюському саміті, коли буде окреслено чітку перспективу. Але що ми повинні очікувати від цього рішення? Не те, що, до прикладу, там першого вересня двадцять третього року Україна вступить в НАТО, а де буде прописано чітко, що Україна відразу після завершення війни, яка може відбутися там, ну, скажімо так, в різних, да, варіантах, інтерпретаціях, як то там будуть прописано, прописано саме в рішенні, вона відразу набуває там статусу члена НАТО без П Д Ч чи з П Д Ч, ну, будь-який варіант. Тобто це має бути чітко зафіксовано. Я думаю, що саме зараз в цьому контексті ведеться робота, бо на Вільнюському саміті, як мінімум, я бачу три документи, які сьогодні обговорюються для ухвалення конкретних рішень. Перше – це нова концепція НАТО, яка передбачає абсолютно іншу е, організацію країн-членів Альянсу для захисту своїх територій. Друге – це наша перспектива набуття членства. І третій документ – це підтримка. Про підтримку говорять дуже активно. Багато є вже заяв сьогодні, що вона буде надаватися довго. Ну, от останнім для мене реально було дуже вражаюча інформація від Данії на суму майже три мільярди євро допомоги. Це ну просто катастрофічно велика цифра для Данії і для країн Європи. Звісно, не треба порівнювати зі США, тут інша історія. Сполучені Штати Америки також залишаються послідовними в частині надання допомоги. І всі їхні рішення і проекти, які зараз вносяться навіть до Конгресу, вони свідчать про те, що підтримка припинятися не буде навіть після виборів президентських дві тисячі двадцять четвертого року, які відбудуться в листопаді в США. Тому тут <clears throat> Вільнюський саміт саме по двох документах він для мене зрозумілий, а от третій, над ним зараз йде робота дуже активна. Плюс ще одна цікава інформація щодо проведення саміту миру. Уже е, є повідомлення про те, що нібито зрозуміло, коли і де він відбудеться. Кулеба вчора це коментував, але не уточнював, але е, це означає також, що ми ведемо активну роботу, не лише ми, а і з нашими союзниками, і з країнами глобального півдня, Південна Америка, Південна Азія, для того, щоб вони виказали конкретну позицію по відношенню до Росії. Оцей весь комплекс заходів, який зараз відбувається, в тому числі спрямований на те, щоб Україна доєдналась уже формально до Північно-Атлантичного альянсу в найближчому майбутньому. Я просто хотів би, ну, друзі, нас там заспокоїти, що це не обов'язково має відбутися там за місяць чи два чи за рік. В будь-якому випадку ми просто маємо отримати чітку перспективу. Не те, що там двері відкриті, а просто рішення. Україна буде в НАТО тоді-то, тоді-то. Тобто це мають бути визначені якісь рамки. Якщо таке рішення прозвучить, то ну, я маю стільки переконання, що цього буде більш ніж достатньо. На рахунок демотивації. Ну, мені видається, що це не зовсім так. Українці вже скільки разів були демотивовані в лапках цими недолугими рішеннями Альянсу, чи будемо там, чи не будемо, що якщо ще одне таке буде, то нас особливо цим не злякаєш. Але мені скидається, що зараз ситуація розвивається для нас дуже позитивно.
Добре, ще один аспект цікавий з інтерв'ю, коли, значить, журналіст бі бі сі запитав про хід українського контрнаступу. От я думаю, що це варто відзначати, тому що воно заходить в аудиторію. Я процитую Зеленського: кроки хотілося би робити більшими, вони трошки менші, але ви знаєте, і далі аж дві цитати, причому з різних джерел. Ви знаєте, той, хто бореться, той поборе, і той, хто стукає у двері, тому відкриють. Ось одразу в одному реченні цитата з Шевченка і цитата з Біблії. Мені здається, що це дуже прикольна штука.
Так, безумовно. І е, якщо брати конкретно вже до коментаря про контрнаступ, то дійсно сьогодні є багато контраверсійної інформації. До прикладу, вчора в сі ен ен вийшло повідомлення про те, що Захід невдоволений, незадоволений нашими успіхами. Е, поряд із тим, Міністерство оборони України повідомляє про те, що успіхи є. Але найголовніше, знаєте, там Захід задоволений, незадоволений, так, стукаємо чи достукаємося, йдемо чи коли пройдемо, от якраз в цьому контексті, і задана нами фраза про те, що є якась там демотивація, українці чудово розуміють, що сьогодні і оцінюють, ми б могли б здійснювати потужніший контрнаступ, якби було більше зброї. Раз. Дуже, ну, всі практично розуміють, що недостача, відсутність, точніше, військової авіації західних зразків еф шістнадцять, вони дуже суттєво гальмують наш контрнаступ. Зеленський, зрозуміло, з низки причин не може говорити, ну, відверто про такі речі, але він сказав фразу, яка, ну, багатьом не сподобалася, як на мене, про те, що навчання буде в серпні, а літаки, можливо, за п'ять-шість місяців, так? Тобто вже терміни відтягуються, ми чітко не розуміємо, коли це може статися, але розуміємо, що потужність контрнаступу буде не така, як то хотілося б. І він, до речі, про це говорить. Він вчора говорив про те, що, ну так, ну, на жаль, я не можу там семимильними кроками це робити. Але є дуже цікавий нюанс, як на мене, на сьогоднішній день. Оця вся історія, яка зараз відбувається з е, непоквапливою передачею зброї Україні, намірами нас підтримувати довго, е, довго стільки, стільки треба, і те, коли до нас що приїде, вимальовує часові рамки можливого завершення війни. Зараз можна говорити про те, що до кінця року ми вийдемо на якесь плато, яке буде е, свідчити про те, що ми, ну, дійсно побачимо ті передумови, які будуть означати для нас, що війна ось-ось має завершитися. На превеликий жаль, Захід чітко вже спланував цю ситуацію, розуміючи перспективи і можливості Росії. Тут треба брати до уваги, тому що от сьогодні та кількість фортифікаційних споруд, яка була збудована на півдні і на сході України, вони дійсно е, є перешкодою серйозно для потужного контрнаступу. Тому це все планування відбувається абсолютно нормально. І ще один такий ключовий момент, який треба врахувати, це робота третіх країн із співпраця із Росією. Це є величезною проблемою сьогодні для світу. Я не випадково згадував глобальний південь і ухвалений буквально днями одинадцятий санкційний пакет. Це якраз крок на цьому шляху. Але з огляду на те, що світ свого часу виявився інфантильним до російської агресії, то зараз ці рішення ухвалюються не так швидко, як ми хотіли. Це вже просто об'єктивні причини.
Добре, кілька редакцій, і Радіо Свобода, і ще якісь, я зараз просто не згадаю, щоб не, не помилитися, але там був такий консорціум з кількох редакцій, які провели свої розслідування, в тому числі і з українського боку, в тому числі і в країнах Центральної Азії, і з'ясувалося, що і Казахстан, і Узбекистан в принципі допомагають Росії, вони роблять, що називається, хорошу міну у спілкуванні з Заходом, але через їхню територію все ще поставляється багато електронних компонентів для російських, для російських озброєнь, для російських ракет. Зараз це вийшло вже на серйозний міжнародний рівень, тобто про це вже точно розуміють, тому що це моніторять, в тому числі в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. Як ви гадаєте, чи може бути якесь, ну, нормальне рішення щодо цих країн і як їх можна спонукати до того, щоб, ну, такі речі припинялися, по суті?
Ну, тут рішення не по країнах буде, а по конкретних компаніях, які займаються постачанням, тому що так зараз мова стоїть саме. Але е, в цьому тлі треба ще згадати візит Ентоні Блінкена до Пекіна, де в тому числі обговорилися ці питання, зрозуміло, вони кулуарно. Втім, головною проблемою для Сполучених Штатів Америки все-таки залишається поділ з Китаєм країн, які можуть підтримувати або Китай, або США. І вже навіть ми, коли ну, починаємо аналізувати геополітичну ситуацію, то раніше ми говорили про країни, які підтримують Росію, а зараз країни, які підтримують Китай. Тобто зміщуються акценти. І Сполучені Штати Америки в цьому сенсі дуже активно працюють. Безумовно, впливати буде непросто. Тому санкційна політика щодо певних компаній і кримінальна відповідальність, яку пропонує Європейський Союз з цього приводу, вона дуже слушна. Я не випадково говорю, що це ну, те, до чого світ не готувався, але зараз робиться дуже багато для того, щоб обмежити саме потужність військово-промислового комплексу Росії. Кінцева ціль усіх цих дій – це денуклеаризація Росії. Треба ну, це поставити собі, яснити за мету, тому що хоч це і не просто, але вже кулуарно мова ведеться. Росія не має права, як в існуючому режимі, володіти ядерною зброєю, бо вона несе загрозу всьому світу. Не випадково навіть вчора була зареєстрована чергова резолюція в Конгресі про те, що якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю, то це буде війна проти НАТО. Це нібито зараз і резолюція, і да, проєкт, але вже сама дискусія, яка піднімається на рівні Конгресу, свідчить про те, що всі розуміють цю загрозу і робляться відповідні кроки. Звісно, це питання непросте, але я наведу єдиний приклад. Задаймо те, що коли Україна хотіла ну, зберегтися як незалежна країна, її примусили відмовитися від ядерної зброї. А зараз без деталізації цього процесу, але хто сказав, що історія не повториться з Росією? Тому якщо Росія захоче зберегтися, да, в тих рамках, в яких вона є, або хоча б ну, Росію називатися, то їй доведеться відмовитися від ядерної зброї. Я абсолютно серйозно зараз говорю.
Ну, тобто це можливий варіант, це той варіант, ну, це просто ж найбільший в світі ядерний арсенал, по суті, по кількості. Може, він не такий, е, не такий якісний, як у американців, але, ну, точно там цих ракет багато. Ви справді вірите, що Росію можуть змусити відмовитись від ядерної зброї?
Так, я вірю в це. І я думаю, що дуже велика активна робота в цьому сенсі ведеться, в тому числі співпраця Китаю і Сполучених Штатів Америки. Чому вони заявляють однозначно про те, що ядерна зброя не може використовуватися у вирішенні міждержавних конфліктів. Це чітка позиція і Піднебесної, і Вашингтону. Вони в цьому сенсі не розбігаються. Тому саме тут їхній спільний інтерес, він, на мене, очевидний. Тим паче поширення ядерної зброї на території Білорусі, ну хоча б формально, так, російської, воно сьогодні викликало дуже серйозну дискусію у клубі е, тих країн, які володіють цією ядерною зброєю у всьому світі. Ця дискусія лише починається. Чому, до прикладу, Зеленський робить кілька днів підряд, ну, фактично ідентичні заяви щодо е, терористичного акту на ЗАЕС або використання тактичної ядерної зброї, як то сказав Байден. Ну, друзі, зрозуміло, що це не випадково. У Росії завершуються ресурси, за допомогою яких вона може вести успішну війну на території України чи будь-де. В них залишається єдиний ресурс – це ядерна зброя. Тому на сьогодні завдання саме стоїть роззброєння, денуклеаризація Росії. Якщо Росія хоче зберегтися, ну, в своїх рамках, то вона повинна дати чіткий сигнал світу, як вона буде вчиняти з ядерною зброєю. Заява посла російського у США буквально свіжа сьогоднішня, вона прозвучала, що, мовляв, ми ж відповідальні, ми цього робити не будемо. Які ви, вибачте, в дідька відповідальні, коли ви спровокували війну Росії, фактично почали війну проти мирного населення України. Яка відповідальність, якщо ви руйнуєте дамбу і гине купа народу в Україні? Тому тут, ну, віри, віри нема на слово.
Тому терористів треба примушувати до роззброєння. Дуже дякую. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на зв'язку.